Друзі, привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі Світлофор ю а. Мене звати Віталій, і ми з вами сьогодні продовжуємо вивчати правила дорожнього руху України. На черзі у нас наступна тема – це двадцять четверта тема – навчальна їзда. Тобто сьогодні ми з вами детально поговоримо, як відбувається навчання в автошколі. Я пройдуся по кожному пункту і також буду давати вам дуже багато цікавих корисних порад, які вам допоможуть під час навчання. Але також перед тим, як будемо приступати, не забудьте підтримати це відео ось такою класною українською вподобайкою, натисніть внизу під відео є там іконка відповідна. І також напишіть коментар в підтримку і розвиток каналу. Це дуже допомагає підтримувати україномовний контент і щоб наші відео завжди займали якомога вищі позиції у списку YouTube, а наші громадяни, наші учні мали доступ завжди до якісного контенту. Ну і також нагадую, що на YouTube каналі є преміальний доступ для наших спонсорів, для тих, хто донатить на розвиток каналу Світлофор ю а. В якості подяки ви отримуєте преміальний доступ до більшої кількості відео. Це, щоб ви розуміли, є повноцінний відеокурс з усіма офіційно затвердженими тестами, які актуальні станом на зараз. І це саме ті запитання, які зустрінуться вам на іспиті в сервісному центрі. Вже багато тисяч наших підписників скористалися ним, склали іспит з першого разу. В коментарях можете почитати, які там є позитивні відгуки. Тому я вас запрошую до такого формату підтримки YouTube каналу також. Ну а ми приступаємо. Отже, перший пункт даної теми – це навчати водінню транспортного засобу дозволяється лише особам, які не мають для цього медичних протипоказань, що підтверджується дійсною медичною довідкою встановленого зразка. На YouTube каналі я вже записував коротеньке таке відео, навіть проводив опитування, яка вартість є медичної довідки по Україні. І, чесно кажучи, я був шокований, тому що вартість медичної довідки в Україні коливається від трьохсот-чотирьохсот гривень до двох з половиною тисяч гривень, що були космічні ціни, і, чесно, я не розумію, за що можна такі гроші, е, віддавати. Але, тим не менше, маємо таку ситуацію. Перед тим, як ви записуєтеся в автошколу, ви повинні пройти медогляд і ви повинні отримати цю медичну довідку на право керування. З другої сторони медичної довідки є перелік різних категорій, і напроти тої категорії, на яку ви плануєте складати іспит, у вас повинна бути відмітка, що придатний до керування. Також в медичній довідці прописується її термін дії. Як правило, медичну довідку видають на два роки, це в середньому такий термін, що є по Україні. Ну і також там вказується група крові, тому що вже декілька років назад було прийнято, е, нові вимоги до посвідчення водія, і в посвідченні водія також тепер група крові вказується. Тепер, що стосується, там є одне таке провокаційне запитання в тестах на іспиті, чи повинен учень возити з собою медичну довідку під час навчання? Ні, не повинен. Отже, медична довідка, вона повинна бути, вона може, припустимо, знаходитися в автошколі під час навчання, але учень її з собою возити не зобов'язаний. Тому дивіться, не попадіться на цьому запитанні.
Наступний, другий пункт. Особам, котрі навчаються водінню автомобіля, повинно бути не менше шістнадцяти років, а мотоцикла чи мопеда не менше чотирнадцяти років. Такі особи зобов'язані мати при собі документи, що засвідчують їх вік. Тобто, дивіться, хоча, незважаючи на те, що це прописано в правилах дорожнього руху, якщо брати в реальності, є база сервісного центру, коли ви подаєте нам документи на навчання, ми вас реєструємо, і ось ця база не дозволяє швидше зареєструвати, ніж з вісімнадцяти років. Тобто в правилах дорожнього руху прописано, що на автомобіль можна навчатися з шістнадцяти, і ви відповідаєте так на іспиті в сервісному центрі. Але в реальності ми бачимо зовсім іншу картину. Тільки з вісімнадцяти років можна офіційно зареєструвати в автошколі і складати іспити, навчатися тільки з вісімнадцяти років. Якщо брати мотоцикли-мопеди, також бачимо чисто теоретично навчатися можна з чотирнадцяти років, а як показує практика, складати іспит, отримувати посвідчення водія тільки з шістнадцяти. Наступний пункт, третій. <clears throat> Особа, яка навчається водінню транспортного засобу, зобов'язана знати і виконувати правила дорожнього руху. І зараз я вам скажу, що процедура в цілому є досить логічною, тому що колись раніше учні мали змогу навчатися теорії, паралельно десь якось там нелегальним шляхом автошколи проводили навчання з водінню. Зараз, в принципі, все відбувається в два етапи. Поки учень не склав теорії в сервісному центрі і не отримав сертифікату підтвердження того, що він склав цю теорію, він не може бути зареєстрований потім для навчання водінню. Тому зараз все відбувається поетапно. Ви навчаєтеся теорії, вивчили її, склали іспит в сервісному центрі, тоді наступний етап. Так, сервісний центр розуміє, що учень вже знає правила дорожнього руху, він може сідати за кермо і брати участь в дорожньому русі. Тому зараз це все є логічно. Четвертий пункт. Отже, початкове навчання водінню транспортного засобу повинно проводитися на закритих майданчиках, автодромах або у місцях, де відсутні інші учасники дорожнього руху. Друзі, коротенько хотів би зупинитися на кількості занять, тому що досить часто в соціальних мережах я проводив дуже багато опитувань. Люди незадоволені, коли їм починаєш говорити, які офіційні вимоги є від сервісного центру, кажуть всі, ніхто так не робить, ми так стільки таких грошей платити не будемо. Про що йдеться мова? Про кількість занять, яку вимагає сервісний центр. Отже, якщо у нас немає початкових навиків водіння, тобто людина взагалі ще не сиділа за кермом, на механічній коробці передач сорок занять по шістдесят хвилин. Знову ж таки, це є мінімальні вимоги для того, щоб хоча б елементарно якось навчитися і бути більш впевненими на дорозі. Хоча, як показує досвід, для деяких людей можна, потрібно і більша кількість занять, тому що всі люди різні, комусь швидше цей матеріал сприймається, комусь треба більше попрактикуватися. Тому не орієнтуйтеся, що ви від'їздили сорок занять, і це вже є панацея для усіх.
Тому будете дивитися індивідуально. Як відбувається навчання? Звичайно, що якщо брати навчання в автошколі, автошкола завжди проводить якесь одне-два заняття в класі, там де є симулятор, просить покрутити кермо, вчить учня, як тримати руки, як правильно обертати кермо. Потім вже, відповідності, у нас є декілька занять на майданчиках, а потім вже відбувається виїзд в місто. Досить багато людей не розуміють, для чого таку велику кількість занять з водіння. Я вам зараз наведу тільки такі основні маневри, які ви повинні навчитися робити в автошколі, ну, тому що вони вам потім в житті потрібні будуть. Отже, це заїзд в гараж заднім ходом, це розворот в три прийоми, це рушання під горку, це паралельне паркування. І це я вам перерахував ось таких чотири основних. Це якщо навіть кожне одне заняття потратити на кожен маневр, то ви тільки попробуєте. За одне заняття ви не зможете навчитися. А тепер собі зрозумійте, що сюди ще додається рух на дорозі, перелаштування і інші маневри. Ось чому потрібно хоча б від'їздити ту кількість занять. І до... потім, чим це закінчується, звичайно, що я розумію, що зараз навчання є дороговартісне і багато людей хочуть зекономити на цьому навчанні. Я вам даю тільки рекомендації, рішення приймаєте ви. Але потім досить часто ви до мене телефонуєте, навчалися в інших автошколах і кажуть: Віталій, нас там не навчили водінню. Перше запитання, яке завжди я задаю, а скільки у вас було занять? І от тут якраз учні відповідають, що в мене там було п'ятнадцять занять, в мене було двадцять занять. Запам'ятайте, автоінструктор не фокусник, він чуда не може створити. Я розумію, що ці слова вам можуть не сподобатися, але за таку кількість занять бути хорошим водієм ви не зможете. Триматися за кермо і тиснути на педаль газу – це ще не означає бути водієм. Прошу віднестися до цих слів з розумінням. Тому е, спочатку відбувається навчання на площадці, ви вчитеся, ось, поводитеся з автомобілем, розбираєтеся з перемиканням поворотників, іншими е, у нас е, знаками на панелі приладів, і потім вже виїжджаєте в місто. Наступний пункт, п'ятий. Навчальна їзда на дорогах дозволяється тільки в присутності спеціаліста з підготовки водіїв і за достатніх початкових навичок водіння у того, хто навчається. Ось тут досить часто ви до мене звертаєтеся і запитуєте, а чи можна, щоб ми десь там навчалися з братом, з батьком, з кимось з родичів. Дивіться, якщо ви виїжджаєте десь, грубо кажучи, є там дача, якесь поле, і ви собі там сіли, вирішили попробувати рушити з місця або там хоча б якось елементарно проїхатися, то там немає інших учасників дорожнього руху і якісь елементарні початкові навики, уявлення ви вже маєте, так? Але сідати за кермо з кимось із своїх друзів, знайомих чи близьких родичів не можна, тому що в нього, наскільки б він не був хорошим водієм, вашого чоловіка, брата, батька, в нього немає органу впливу на автомобіль.
Тому що коли ви створюєте аварійну ситуацію, він не зможе ні загальмувати і нічого зробити. Тобто в кінцевому результаті це закінчується е, Д Т П. Автомобілі автошколи чим вони відрізняються? Зі сторони автоінструктора є додаткові педалі гальм і зчеплення, якщо це механічна коробка передач, і він зможе загальмувати і загальмує, навіть якщо ви не переконалися в безпеці. Тому що в нього також є і додатковий комплект дзеркал. Ви можете забути подивитися в дзеркало, а він обов'язково подивиться і переконається, перестрахується. Тому що в цьому і полягає суть його роботи, щоб перестрахувати вас і якісно вас навчити. Ось чому на своїх особистих транспортних засобах навчатися небезпечно. Друге часте запитання, яке ви мені е, пишете, це чи можна просто собі найняти якогось там приватного автоінструктора, щоб він мене повчив? Ні, не можна, тому що коли ви склали теорію в сервісному центрі, сервісний центр також просить, щоб у вас був наступний етап, це обов'язкова реєстрація в автошколі з водіння. І от згідно процедури, згідно цієї бюрократії, сама система каже, що учень повинен провчитися в автошколі не менше двадцяти восьми днів. Тобто, грубо кажучи, місяць часу повинен пройти по базі, що ви проходили практичне навчання. І якщо ви візьмете собі якогось приватного автоінструктора, він вас, можливо, і якісно навчить, але у вас не буде відмітки в базі, і ви потім не зможете скласти іспит в сервісному центрі, тому що у вас офіційно не відбувалося навчання. Тому, будь ласка, також цей нюанс врахуйте. Тепер, тепер що стосується е, водіння. Знову ж таки, ви повинні розуміти, що зараз на теперішній час автошкіл і автоінструкторів дуже багато, але хороших це є одиниці. Тому не записуйтеся навмання в автошколу, завжди поспілкуйтеся з вашими друзями, близькими, знайомими, які навчалися, і вони вам чітко скажуть, що цей автоінструктор досить хороший, якісно навчає, має педагогічний підхід, і він потім вболіває за вас для того, щоб ви склали іспит в сервісному центрі. Тому що дуже багато є автоінструкторів, які буквально проходять так, підходять до роботи е, без ніякого ентузіазму. Відкатали, все, далі роби, що хочеш. Наступне, що ви повинні звернути увагу, коли будете записуватися на практичне водіння. Перше, це запитайте, чи автошкола подає е, автомобіль в сервісний центр на іспит. Тому що коли ви навчаєтеся на цьому автомобілі, звичайно, що вам легше буде на ньому і складати іспит, тому що ви звикаєте до його габаритів, ось до цих всіх нюансів, і ви потім вже не так переживаєтеся. Ви в своєму середовищі, вам комфортніше здавати. Тому що є багато автошкіл, які навчили, а потім кажуть, все, йди роби, що хочеш, нас нічого більше не цікавить. Другий нюанс. Поцікавтеся в вашій автошколі, чи вони, коли ви вже пройшли весь курс навчання, так, не під час навчання, а коли вже пройшли курс навчання, потім з автоінструктором, чи є можливість поїздити по тих маршрутах в тому сервісному центрі, де ви плануєте складати іспит. Тому що якщо учень не поїздив по маршрутах, він не знає цих ділянок доріг, а іспит, іспит Навіть коли розпочинається, екзаменатор вас запитує, чи ознайомлені ви з маршрутом. Тобто учень вже повинен бути ознайомлений з маршрутом. Є декілька маршрутів в сервісному центрі, і от по якомусь із них буде відбуватися іспит. Тому також дуже важливо, щоб потім по завершенню навчання ви з екзаменатором поїздили по тих маршрутах, які є в тому сервісному центрі. Наступний момент двадцять чотири крапка вісім. Транспортні засоби, за винятком мотоциклів, мопедів та квадроциклів, на яких проводиться навчання, повинні мати розпізнавальні знаки «навчальний транспортний засіб» і, відповідно до пункту тридцять крапка три, що тут хотів би додати. Ви знаєте, що колись раніше на автомобілях автошколи була розміщувалася наклеючка літера У, згідно нових вимог тепер розміщується літера Н – навчальний транспортний засіб. Також транспортні засоби, за винятком автобусів, які використовуються для навчання, також повинні бути обладнані додатковими педалями зчеплення. У разі, коли конструкція транспортного засобу передбачає педаль зчеплення, акселератора також повинна бути педалька. Так? У разі, коли конструкція транспортного засобу допускає можливість обладнання такою педаллю, і педаль гальмування. Ну і, звичайно, що я вам вже казав, що навчальні транспортні засоби також повинні мати дзеркала заднього виду і бокові для спеціаліста з підготовки водіїв, тобто для автоінструктора. Так, що тут ще слід додати? Наступний пункт двадцять чотири крапка дев'ять. Забороняється навчання водінню транспортних засобів у житловій зоні, на дорогах для автомобілів та на автомагістралях. Тобто ви повинні пам'ятати, що за межами населених пунктів можна проходити навчання, але не на таких типах доріг. Не на автомагістралі, не на дорозі для автомобілів і не в межах житлової зони. Ну що ж, друзі, ось така в нас сьогодні була цікава тема. Я надіюся, допоміг вам розібратися з основними такими моментами, що стосуються навчання в автошколі. До речі, якщо ви хочете на якісне навчання, я також проводжу навчання в автошколі. В мене навчання в онлайн-групах, тому що учні навчаються з усієї України. І якщо ви хочете записатися конкретно до мене на навчання, пишіть мені, будь ласка, в приватні повідомлення, чи на Інстаграм, чи в Тіктоці. У мене усюди сторіночки називаються Світлофор ЮА. Я надіюся, що вам нас сподобається, тому що наші учні складають іспити з першого разу. Дякую, що ви розвиваєтеся разом з нами, вивчаєте правила дорожнього руху разом з нами. Бажаю вам успіхів і до нових зустрічей!